Всім привіт! Хочу вам показати ось такий Донфенг люксовий 244 в новому дизайні капота. Бачите, це вже йде такий новий дизайн капота 24-го року. Трактор йде на широкій резині 11,2 24, розбірні задні диски. Він йде на КМовському трьохциліндровому двигуні фірми Лайдонг. Ось так. 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. Тут рычаг переключення, тобто 8 вперед, 2 назад. Ось вже така панелька на ньому йде. Включання, виключання переднього моста механічно. Двохшвидкісний вал набору потужності на 730 540. Широкі задні крила. Ось така потужна задня навіска. Пара гідровиходів, м'яке крісло. Тут у нас йде блокування диференціалу, ось та педалька, стоянкове гальмо автомобільного типу, управління задньої гідравліки, ручний газ, педалі задні роздвоюються, йдуть же резинові поліки, захисти такі від болота, потужний передній міст, передні противаги по 20 кг, разом 80 кг, дуже потужно. Так що ось є такий тракторець в наявності. Ми знаходимося 7 км від Львова по Київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Трактор можна замовити онлайн, або можна до нас приїхати, протестувати і поїхати додому з трактором. Так що, якщо когось зацікавив, набирайте, проконсультуємо або доставимо. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.